Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Новатор» преміум ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці грали в грі Кубку нескорених, перемогли команду СК «Сокіл 2». Як ваші враження?
Клас.
Гра була дуже складна, але перемогли.
Я надіявся, щоб команда перемогла, і ми перемогли.
Ви очікували на такий результат, що сьогодні виграєте?
Так. Так.
Налаштовувались якось морально на гру чи ні?
Так.
Як готувались до гри?
Тренувались багато.
Підтримували одне одного, так?
Так.
Сьогодні була підтримка батьків. Чи не заважає вам підтримка батьків, коли ви на полі?
Ні. Ні. Ні.
Мотивує?
Да.
Кому перемогу присвячуєш?
Тренеру і клубу.
Батькам і тренеру.
Всій моїй родині, яка мене записала на футбол.
О, круто! Всім передавайте привіт, хлопці! Що побажаєте своїй команді у майбутніх чемпіонатах і у майбутніх іграх загалом?
Щоб виігрували кубки, завойовували медалі і постійно виігрували.
Щоб вигравали і все було в них добре.
У вас добре. Вашої команди.
І щоб ми виігрували і попадали в різні
Вищі ліги. Дякую вам, хлопці. Я бажаю вам побільше перемог, щоб вдало виступали на всіх змаганнях, на всіх чемпіонатах і все у вас було добре. Біжіть, відпочивайте. Дякую.